Ось таким чином я накрила. У мене довжина цієї теплички чи парничка, як правильно назвати, 2 метри 60 сантиметрів, а відрізала від бухти агроволокна 3 метри. І геть добре, що так зробила, тому що де в якому місці трішки піднято на розпорках, а де просто на ґрунті лежить агроволокно. Ну, воно самої малої щільності, то воно не буде важке для капусти, яка почне сходити. Ну і в такому це стані вона має отакий вид. А тепер зверху ми накриємо плівкою. І лишиться лише тільки очікувати сходів. Морози планують по прогнозу з понеділка. Морози пройдуть, вона набереться тим часом вологи, і якщо буде все добре, має зійти. Але в рослинництві буває все, що хочеш. Або не той день, або не то планета, але треба надіятися на краще. Сіять завжди багато, щось та й виросте.